Привіт! В цьому відео поговоримо про пристрій для контроля, пристрій для доступу та пристрій для контролю доступу. Це Ajax Keypad Touchscreen. Я Артем, а ви на каналі TRINITI-S B. Поїхали! Всі ми знаємо про існування клавіатур. Хтось користується ними щодня, хтось хоча б раз у житті бачив таку. Як її зробити сучасною, естетичною, навіть красивою? Спитайте про це аяксівських дизайнерів, вони в курсі. Бо ви бачите перед собою не настінний калькулятор, а приємну оку сенсорну панель з закругленими кутами. Дисплей, трохи брендінгу, контактна площадка. Все. Мінімалізм здорової людини. Кольору всього два – білий та чорний, але йдеться не про фронтальну панель, яка в будь-якому випадку чорна, а про кольор самого корпусу. В комплекті сам пристрій, смарт-брекет, настінне кріплення, монтажний комплект та мануал. Давайте все під'єднаємо та будемо розбиратись по ходу. Працює Keypad Touchscreen з усіма ретрансляторами та хабами, що підтримують протокол Wings. Як завжди, відкриваємо застосунок, тапаємо по «Додати пристрій», даємо йому ім'я та скануємо кю ар-код позаду. І все, ми готові користуватись девайсом. Протоколи зв'язку Jeweler та Wings. Максимальна відстань від хабу до пристрою може сягати відмітки у тисячу сімсот метрів. Звісно ж, це за ідеальних умов. Одразу бачимо моніторинг. Рівень сигналу по обох протоколах, що увімкнено, що ні, та стан батареї. В налаштуваннях в пункті керування охороною можна відображати чи сховати екран керування. Можна увімкнути попередню авторизацію, тобто для того, щоб користуватись клавіатурою, спочатку треба буде ввести персональний код або считати картку чи брелок. Можна надати чи прибрати дозвіл на встановлення під охорону без попереднього введення коду. І ще є можливість виводити перелік несправностей прямо на екран. І не варто хвилюватись, бо це не німецька автівка, тут check engine постійно горіти не буде. Далі в сценаріях автоматизації можна увімкнути керування сценаріями. І це неймовірно зручна та крутезна річ. Якщо у вас є, наприклад, лайт-свічі, і якщо ви не знаєте, що це, то обов'язково подивіться наш огляд, посилання на нього буде в описі під цим відео. Так ось, якщо у вас є умовні лайт-свічі, можна налаштувати все таким чином, щоб коли ви ставили систему під охорону, світло у вас всюди вимикалось. Зручно? Зручно. І це один з десятків, якщо не сотень, прикладів автоматизації. Далі можна додати тривожну кнопку, а можна зробити її просто тривожною кнопкою, а можна зробити так, щоб ще й сирена волала. Ще можна додати трохи специфіки та зробити її не просто тривожною кнопкою, а трьома тривожними кнопками, тобто просто тривога, пожежа та невідкладна допомога. І це круто, що у вас не три окремих кнопки, а все це в одному зручному пристрої. Наступне – це параметри доступу.
Тобто або загальні коди клавіатур, або окремі коди користувачів, або і ті, і інші коди. Це буде корисно для того, щоб ідентифікувати ту персону, яка проводила якісь маніпуляції з клавіатурою. Наприклад, з'ясувати, хто не поставив під охорону систему, коли виходив з офісу чи з дому. І в першому випадку ви будете знати, кого звільнити, а в другому – з ким оформити розлучення. Коди. Звичайний код доступу, ну тут нічого цікавого. А от код примусу – це вже доволі цікава річ. Зараз поясню чому. Припустимо, що вашого співробітника, який тільки-но закрив офіс, зловмисники змушують відкрити його, щоб пограбувати. І ось замість стандартного коду допуску він вводить код примусу. Ні, ні цього примусу. При цьому на об'єкт вже поспішають хлопці в броніках з вогнепальним, які знають, що коїться щось недобре. Крутезно? Крутезно. Відстань для пробудження екрана налаштовується по п'яти позиціях. Вона допомагає заощадити заряд акумулятора. Ось тут у вас сенсор, який вмикає екран клавіатури при наближенні когось. Ось, щоб він у вас не блимав просто так і не садив акуми, можна змінювати його чутливість. Далі зчитування карток та брелоків. Це можна увімкнути, якщо ви цим плануєте користуватись, якщо ні, то це можна вимкнути і користуватись просто кодами. Або не просто кодами, тому що є ще й Bluetooth. Тобто ви можете отримувати доступ до об'єкта за допомогою свого смартфона, тобто його Bluetooth модуля. І це крутезна річ. Звісно, є і налаштування його чутливості, тобто його дальності. Блокування в разі спроб злому. Якщо хтось намагається зламати ваш keypad, то він автоматично може заблокуватись на період від трьох хвилин до трьох годин. В налаштуваннях екрана автоматична або ручна яскравість та тема – темна або світла. До речі, цікаво, майже завжди та всюди я адепт темних тем, де б тільки це не було. Але тут чомусь мені набагато більше сподобалась світла. Якщо замислитись на хвилинку, то це дуже крутезно, що начебто це річ, яка ані на що не впливає, але вона впливає на ваше естетичне сприйняття пристрою. І це цікаво. Далі режим завжди увімкненого екрану, хоча це про постійне живлення, а до нього ми ще обов'язково повернемось. Хоча нащо тягнути інтригу, давайте одразу. Живиться keypad від шести передвстановлених батарей формату А А, тобто пальчикових. Це забезпечує до вісімнадцяти місяців автономної роботи в залежності від ваших налаштувань. Але окремо ви можете ще придбати постійне живлення. І хоча, як на мене, цей адаптер можна було б включити і до базового комплекту, це все ще ок, тобто, що така опція у вас взагалі є. З постійним живленням батарейки у вас стають таким собі резервом, який використовується лише в тих випадках, коли немає світла, що може стати актуальним щосекунди. На жаль, як є, так є. Але повернемось до софта, там є ще один цікавий пунктик.
Це звукова індикація. Я тут трохи покепкую, але встановлюємо гучність сирени на максимум. Про всяк випадок, щоб не оглохнути, тривалість встановлюємо на три секунди та натискаємо тривожну кнопку. Вау, як гучно! Пам'ятаєте, в дев'яностих були такі брелочки, які ви вішали на ключі, і ви їм щось там плескали або свистіли, і вони вам пищали. Так ось вони, за суб'єктивними відчуттями, були десь втричі гучніше. Нащо ж так пафосно називати це прям сиреною? Звісно ж, я іронізую і розумію, що мається на увазі якась сирена, яка у вас встановлена десь окремо. А це просто зумер, який існує для того, щоб сповістити якогось співробітника на рецепції, щоб його або її цією сиреною не лякати занадто сильно, бо у них і так робота нервова. Далі у вас усілякі утиліти. Оновлення прошивки, тести сигналу, форматування карток та брелоків і усе таке інше. Але що ж можна робити на самій клавіатурі? Насправді небагато. Лише те, що справді потрібно користувачу. Поставити під охорону, зняти з охорони, увімкнути ночний режим, подати сигнал тривоги, якщо ви цю можливість додали, та вхід. І все, нічого зайвого. Тактильно дисплей приємний, ще й захищений від подряпин. Клавіатура достатньо велика, щоб натискати потрібні кнопки, не чіпаючи сусідні. Сенсор спрацьовує саме так, як очікуєш. Яскравості вистачає навіть у сонячний день, це ай пі ес-матриця. Роздільна здатність достатня, щоб виглядати не пікселізовано, хоча вона всього вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят, і це для п'ятидюймового екрану. Символи достатньо великі та легко зчитуються, навіть людям похилого віку буде комфортно. Що ще додати? Тампер для механічного захисту та смарт-брекет для легкого та надійного монтування на стіну. І, мабуть, додати більше нема чого, та й нема на що, бо це Ajax і цим все сказано. Це надійно, це зручно у дрібницях та естетично виглядає. І на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відоси. Побачимось!